Це сюжет про дебілів. Дебілів багато в Україні. І е, взагалі сама Україна по собі абсолютно дебільна країна, бо е, коли поїздиш по світу, понімаєш, розумієш, що таких придурків, як на Україні, не мало де і є. Ну, я про друге, я про лісників. Ну, лісників вже немає, прийшло всяке сміття, лісниками їх важко назвати. Отут, наприклад, керує все сміття, тут лісників майже немає. Один-два там держать для... Ну і результати, результати. Приїжджав, менше року сюди приїжджав новий начальник південного офісу Грицай. І я йому показував, що це все ваші люди, це барани, барани, барани. От садять, наприклад, по солонці. Він мене питає, а що таке солонець? Ну, представляєте, начальник управління, ну, ізвісний, правда, на Волині вор, він там крав багато, його за те, що хорошо крав, перевели командувати вище і далі, Миколаївську область, злодюга. А що таке солонець? Ну, я йому показав оцю ділянку, що говорю, дивіться, оце солонець є там і під землею, але є такий, що випирає геть наверх, там уже повна жопа. От, і тут посадили ліс. Ну, ви знаєте, він дивився на це, як обіз'яна на гранату. Для нього це темний ліс. Що ви хочете? Волинь, бля, болото. Бачите, тут корови тонуть. Оце такий солонець. Бачите? Якщо ви думаєте, що воно росте, то воно не росте, воно висохло. Може ще й перший рік протриматися, але нічого тут рости не буде. Це солонець. Це воно висохне. Рік, два. І таких тут багато. От. Тобто посаджено. Тут у них, до речі, не, не треба й бути таким же і умним. Треба просто вміти читати. Ви, ви уявляєте, вони читати не вміють. От. У них в документах лісоустройство написало, що тут солонці, засолені землі. Тобто садити тут нема що. Але ще те бидло, типа Грицая і його команди шобла, вони читати не вміють. Вони садять і все. Це взагалі, я таких баранів, таких дебілів не бачив, як цей Грицай там чи цей. А тут директор Афанасьєвський. Ну, якщо того Грицая якась освіта є, там три класи, то в цього взагалі там якась церковно... Та яка там церковно-приходська? В нього якесь П Т У по строїтельству чи що. На базарі десь там, говорять, вишибалом робив, охотникам допомагав там. Ну і в результаті за того, що пив, бухав хорошо, то став директором. Оце такий рівень директорів. А це я для У С Х Академії, розумієте? У С Х Академія. Ви ніхто. І звуть вас ніяк. Тому що у виробництві ваші спеціалісти абсолютно не цікавлять. Вони нахер не надо. Надо ПТУшники, сантехніки, Особливою популярністю е, мусора, прапорщики. А хто такий У С Х? Що за таке? Що з нього толку, блядь? Воно читати вміє. От навіщо? В ліс, е, в лісі потрібні будь, в нинішньому лісі потрібні будь злодії. Їм не треба вміти читати, їм считати треба. Считати долари, считати гривни. І все, і все буде окей. Зрозуміли, пане, як там, Павлішин вас там? Ви нахер не надо, от, в нинішньому. І ваші студенти нікому не надо. То діти напрасно учаться і напрасно свій час гають, бо вони не потрібні. Вони абсолютно не потрібні. Тут потрібні безмозглі тварини, скотини, жополизи, е- аморальні збочинці, ну, злодії, злодії, оце такі потрібні. То ви вже перекваліфіціруєтесь якось. Е, в лісоворовське відділення чи як там. Ну, може потягнуться, може потягнуться нові кадри. Все. Отакий невтішний фініш. Я вам скажу, Україна — це фініш. Фініш. Е, вона як держава себе згнила, з'їла, ну, взагалі розвалилася. От, бачите, от, оце вам прості приклади. Я навожу приклади, розумієте, отам далі я посадив ставок, викопав і зробив ставок. І ви що знаєте, те бидло взяло бетонні пліти, вкрало ставка, або комусь скортілось. І ставок прорвало, звісно. Ну, це таке Україна, Україна, якою, правда, керують не українці, а злодюги і всяка проча парахата обрізана гавно плесень.